Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на тринадцяте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватись, в когось ні. Колода Таро Арканум. Карта дня для овнів. Для овнів випадає Верховна Жриця. День буде насичений якимись такими м- таємними подіями. Карта говорить про якусь скриту, приховану інформацію, яка є на даному етапі, від вас приховується. Можливо, ви щось приховуєте, можливо, на роботі є якісь таємниці. Десь є утаювання інформації, тому будьте обережні і остерігайтеся, особливо коли стосується якихось певних паперів. Карта вона вказує про можливість якоїсь непередбачуваної ситуації, якоїсь непередбачуваної обстановки. Також карта говорить, що можливий сеанс у психолога. Також карта говорить про стан вашого здоров'я, який залежить від вашого настрою. Тому більше радійте, ні в чому не поспішайте, оцінюйте все, що відбувається, спокійно і мудро, без всяких емоцій і негативних таких оцих думок в голові. Довіртесь своїй інтуїції, своїм відчуттям, і ви знайдете відповіді на свої питання. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дуже гарна карта Туз Пентаклів. Це дуже-дуже гарна карта. Туз Пентаклів – це карта великого досягнення, це великий прибуток. Всі ваші вкладення, вони, знаєте, оправдовуються, окупляються. Великий, гарантований великий успіх, удача, щастя, тріумф у всьому, за що візьметеся, кохання хтось може зустріти і створити міцну родину в цей день. Знаєте, такі будете задоволені, щасливі, матимете якийсь фінансовий успіх, можливо, якісь надходження будуть по коштах. Дуже гарна карта, яка віщує вам вдачу, гарний настрій і, можливо, карта може вказувати навіть на примирення із вашим якимось кривдником, де у вас були конфлікти. Також карта говорить, що для вас потрібно прикласти максимум зусиль, використовуючи е, подарені вам шанси. Просто використовуйте по максимуму цей день. Як можна більше з цього дня візьміть.
Знаєте, дуже часто в нас є такі можливості, випадають в долі нам такі можливості, якими ми просто не користуємося, і потім, ну, просто жалкуємо про це. Тому дивіться, просто використайте все по максимуму в цей день. День вас віщує гарний, приємний і успішний, благополучний день. Тому просто беріть з нього по максимуму, близнюки. Для близнюків випадає шестірка кубків. Знаєте, якісь теплі, приємні спогади з дитинства. Можливо, будете відвідувати ті міста, де ви народилися. Можливо, буде зустріч із кимось із однокласників, можливо, з вчителями. Карта говорить про те, що, можливо, ви будете проводити час із своїми дітками. Якщо у вас їх немає, можливо, молодші брати чи сестри, можливо, в когось із друзів, знайомих будуть дітки, але ви дуже гарно і приємно проведете день. Такі емоції будуть дуже приємні, теплі, позитивні у вас на душі. Раки. Карта дня для раків. А для раків випадає старший аркан імператор. День для вас буде дуже гарний, вдалий. Можлива зустріч із впливовим чоловіком, яким, який зможе вам надати ту допомогу, якої ви так потребуєте. Тої допомоги, якої ви хотіли, вирішення ваших всіх питань буде. Карта говорить, що ви маєте можливість проявити себе, показати, на що ви спроможні. Знаєте, можливість отримати підвищення по кар'єрній сходинці. Карта говорить, що ви сильний, мудрий і все вам під силу. Тільки потрібно йти вперед і не здаватися. Імператор, він вказує, що на вас просто буде чекати порядок, стабільність у всьому. Імператор говорить, що вам буде вдаватися все, за що ви візьметеся. Ваших сил, енергії, рішучості вистачить на все, за що ви будете братися. День дуже вдалий, позитивний і дуже значний буде для вас. Леви. Для левів випадає Верховна Жриця. Ну, тут таємниці, якась прихована інформація, якісь можуть бути непередбачувані обставини, якась обстановка може бути непередбачувана. Тут головне довіртесь своїй інтуїції, своїм відчуттям, і ви зможете знайти відповіді на свої запитання. Якась прихована інформація. Тому дивіться, з ким ви знайомитеся, що ви підписуєте, все читайте, тому, тому що буде десь якась прихована інформація, і та інформація вам просто може нашкодити. Якщо ви її не знаєте, Нашкодить вона вам може в тому випадку, якщо ви її, знаєте, не, не дізнаєтесь. Ну, от якщо, наприклад, ви підписуєте якісь папери і десь там погано щось прочитали, не володіючи цією інформацією, ви щось підписали, і це вам може потім з часом нашкодити. Тому будьте у всьому уважні, будьте у всьому обережні. Якщо маєте якісь таємниці, просто поки їх тримайте, особливо якщо, якщо з вами поділилися цими таємницями, то їх краще не виказувати, нічого не говорити, далі їх тримати в таємниці. А якщо ви хочете знайти відповіді на питання, просто довіртеся своїй інтуїції, і ви знайдете відповіді, Діви. А для Діви випадає дуже гарна куб... карта Туз кубків. Карта говорить про щастя, про радість, про вдачу, про нові можливості, про дім повну чашу. В когось, можливо, навіть буде звістка про вагітність. Карта дуже вдала для всіх починань. Ці починання для вас будуть гарні і успішні. Вони вам принесуть успіх і достаток. Карта говорить про емоції, такі гарні, приємні, щасливі. Щастя, просто удача вам буде. Дуже гарна карта, тому для дів беріть від цього дня по максимуму. Терези. Для Терезів випадає семірка пентаклів. Ну, тут дивіться, ви всі свої плани, що собі запланували, вас, ви їх реалізуєте. Ви також матиме надходження якоїсь невеликої суми грошей. Знаєте, можливо, ви на щось одне розраховували, а получите трошки менше, чим ви хотіли. Також карта говорить, що потрібно набратися терпіння, і ви тоді обов'язково зможете досягнути своїх результатів, своїх цілей, які ви собі поставили. Головне терпіння, не поспішайте, все вас вдасться. Наберіться того такого терпіння. Я знаю, як важко, як коли ти хочеш от час, щоб все було так швидко, швидко, а потрібно набратись терпіння. Тому дивіться, не поспішайте, все вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає король пентаклів. Ну, дивіться, король пентаклів, він говорить про те, що прийшов час проявити себе, показати себе, на що ви спроможні, показати своєму керівництву, що ви варті більшого, що ви готові до підвищення. Просто покажіть себе, проявіть себе. Карта говорить, що у вас буде покращення фінансового матеріального становища. Всі питання, які були, всі питання, які виникали, ви станете на шлях в цей день до їхнього вирішення тих питань, тих проблем. Будуть якісь певні зміни, які дадуть в майбутньому вирішення, повністю вирішення всіх фінансових проблем і якісь там невдач. Стрільці.
А для стрільців випадає старший аркан Маг. Дуже гарна вдала карта. Вона говорить про те, що ви набралися вже досить знань, ви набра... які потрібно застосовувати на практиці. Карта говорить, що ви маєте все для реалізації бажаного, ресурси, енергію. Все у вас є. Тільки вірте в себе, вірте в свій талант, тому що ви дуже талановита людина, мудра, розумна, начитана, тому не бійтеся, у вас все вдасться, дійте. День віщує вам успіх і вдачу. Козироги. А для козироги випадає туз жезлів. О, який день активний, день насичений. Буде, знаєте, повні енергії, якісь такі починання. Знаєте, день, де ви зможете проявити себе, взяти, знаєте, якщо в стосунках, то ви зможете показати е, свою от керівну таку роль в стосунках і так далі. От карта говорить про те, що ви зможете проявити себе. Ви зможете розпочати щось нове, не бійтеся братися за нове. Вам день віщує успіх у всьому цьому. Тому дивіться, не, якщо хотіли щось змінити, змінюйте, не бійтеся, ризикуйте, начніть щось спочатку, щось нове, щось таке грандіозне. А навіть якщо не можете розпочати щось грандіозне, зробіть щось хоч новеньке, маленьке, щось для себе, нове. Карта вам віщує успіх і вдачу, тому будьте активні, не сидіть на місці, дійте, рухайтеся, вам все під силу, водолії, для, для досягнення своєї цілі. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан смерть, яка говорить про трансформації, про зміни, які вже неминучі. Знаєте, вже от ви вже досить набралися чи досвіду, чи навіть багато чого вже пережили і готові, і не, не самого приємного, скажімо так, і ви готові вже перейти на якийсь новий рівень життя, ви готові до змін, змін в кращу сторону. Не забувайте і не лякайтеся цієї карти, тому що на вас чекають гарні, приємні зміни. Рибки. А для рибок випадає трійка пентаклів. Ну, дивіться, трійка пентаклів дуже гарна карта, яка вказує про досить такий гарний, успішний початок до досягнення своїх цілей. Це знак, знаєте, такого підбадьорення, який спонукає вас до не здаватися, діяти. Ви можете, знаєте, досягнути всіх своїх цілей самі, самотужки, не просячи ні в кого допомоги, не ігноруйте нічиї таланти, тому що вони вам можуть допомогти. Знаєте, навіть ви їх не будете просити, вони самі будуть у вас просити, можна сказати, так, допомоги.
Знаєте, це карта е, захоплення, це дуже успішна карта, це підвищення соціального статусу, досягнення, знаєте, не просто своєї мети, можливо, якесь підвищення по кар'єрній сходинці. Це праця, це задоволення, це якась робота, яка приносить вам задоволення. Ваші фінансові справи підуть вгору. В особистому житті буде, знаєте, досягнута така гармонія і спокій в душі. Всі події, вони будуть розвиватися своєю чергою, і у вас буде досить гарний і вдалий день. Тому просто радійте і не здавайтесь на досягненні до своїх цілей, тому що день вам віщує, карта вам віщує в цей день досить гарні перспективи і можливості. Тому не бійтеся, все у вас вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого, позитивного дня, без проблем і невдач. Головне мирного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!